Бачити молодіжних лідерів активними учасниками розбудови майбутнього нашої країни, завтрашніми депутатами, державними службовцями – саме цього прагнуть в молодіжному крилі політичної партії «Удар» Віталія Кличка. Щоб почути думки молодих людей, дізнатися про їхні погляди та переконання, влаштували обласний молодіжний форум. Обговорювали переваги та недоліки асоціації з Європою і Митного союзу з Росією.
Якщо вони будуть в команді, будуть в політичній команді, вони, звичайно, можуть краще реалізувати своє бачення. І тому сьогодні ми просто хочемо бачити молодь не просто учасниками виборчого процесу, а нашими партнерами і активними учасниками того, що називається державний менеджмент, управління країною.
На думку Петра Ворони, форум не просто декларує європейське бачення молоді, він служить об'єднанню розрізнених представництв молодіжних організацій в єдину обласну організацію. Серед більш ніж ста вісімдесяти учасників – представники і студентської спільноти, і робітничої молоді, і активісти громадських організацій.
Дізналася про молодіжне крило з інтернету, по телебаченню бачила. Взагалі в минулому році також приймала тут участь, дуже сподобалось. Займаюся активною діяльністю. І ось в цьому році також знову бачу, що ми збираємося, проходять такі зустрічі, тому ж дійсно, ну, звісно, я прийшла і приймаю участь, і далі буду приймати.
Участь у форумі взяли хлопці та дівчата з Полтави, Кременчука, Миргорода, районних центрів області. Були серед них ті, хто вже напевно визначився зі своїми політичними поглядами. Були й такі, хто прийшов сюди з цікавості.
Про цей захід я дізнався, тому що я являюся членом партії «Удар» в своєму місті, займаюся політичною, також громадською діяльністю. Зараз відновлюємо дитячі майданчики по місту і тому подібне.
Дали об'яву е, про партію «Удар». Е, І я вирішив спробувати себе у політиці. Може, сподобається, може ні. Е, Ну, вирішив спробувати.
В «Ударі» бажають бачити молодь активними учасниками політичного процесу. Такі форуми, як розповідають організатори, проводять для того, щоб переконатися, що молодь Полтавщини має свою чітку позицію, має сили і бажання працювати на благо країни, а згубна для української політики індиферентність минає стороною молодіжні кола нашої області.
Молодь, вони мрійники, вони ще не знають, якою б вони хотіли до кінця бачити Україну. Тому і існують такі дискусії. Ми будемо проводити не першу і не останню дискусію на цю тему і на інші теми. Я думаю, що так багато їх сьогодні зібралось, тому їм це цікаво.
Щоб дізнатися думку більшості, провели голосування на початку заходу та по його завершенні. Майже усі присутні підтримали європейський курс України та висказались за створення асоціації. І якщо до початку форуму сім чоловік не визначилися зі своєю думкою, то після обговорення утрималась від голосування лише одна людина.